Брати і сестри, слава Богу за це служіння, яке Бог нам подарував. Я би хотів прочитати деякі місця Слова Божого. Хто має Біблії, ми можемо разом ці тексти для себе освіжити в пам'яті. Євангелія від Марка, це все буде знову заповіту. Перша глава, написано такі слова, коли Ісус Христос покликав учнів своїх, і багато до нього прийшло людей. 35-й віршик. «Вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував в пустинне місце і там молився». 34-й. Тож він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не давав говорити, бо знали його, що він Христос. А вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував в пустинне місце і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним. І знайшли його, і кажуть йому: тебе всі шукають. Такий чудовий ранок в Ісуса завжди життя його розпочиналося з молитви. І написано ще вдосвіта, коли ще сонце не вставало, він вже молився. І багато разів ми це знайдемо в Новому Заповіті, що Христос любив такі потаємні місця. Також 4 глава, ми прочитаємо такий відрізочок Слова Божого, це 34, 35 вірш. «А як настав вечір того дня, Ісус каже їм», там був ранок, пам'ятаєте, так, що це був ще ранок не настав, і Христос вже молився. А тут, як настав вечір того дня, Ісус каже їм: переправимось на той бік. Переправимось на той бік. І відпустивши натовп, вони <clears throat> взяли його, тому що він був в човні, і інші човни були з ним. Та знялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнився водою, а він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: «Вчителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, вщухни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже ви не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: «Хто ж він? Такий, що і вітер, і море йому підкоряються». І вони перепливли на другий бік моря, до землі Гадаринської.
Хотів би ще прочитати нам текст, який записаний в Луки. Тут Ісус Христос для учнів дає такі рекомендації, 22 глава, 40-й віршик. «Прийшовши на місце, Він сказав їм: моліться, щоб не потрапили ви у спокусу». Прийшовши на місце, Він сказав їм: моліться, щоб не потрапили ви в спокусу. Євангелія Івана, 14 глава і 27 вірш. Ісус Христос говорить таке слово, один вірш. «Мир залишаю вам. Мій мир я даю вам, не так, як світ дає. Я даю вам, хай не тривожиться ваше серце, і хай воно не лякається». І ще один текст, це Дії апостолів, 12 глава, з перших віршів. Тут такі слова, коли Ірод побачив, що це подобається юдеям, задумав схопити й Петра. І були тоді дні опрісноків, він схопив його і посадив до в'язниці, і передав 4 четвіркам воїнів, щоб стерегли його, бажаючи вивести його до народу після Пасхи. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалась від церкви до Бога. Тієї ночі, коли Ірод мав його вивести, Петро спав між двома воїнами, скований двома залізними ланцюгами, і вартові перед дверима стерегли в'язницю. Ось Господній ангел став перед ним, і світло засяяло в кімнаті, штовхнувши Петра вбік, він підвів його, кажучи: «Швидко вставай». І залізні кайдани поспадали з його рук. Ангел же сказав йому: «Підпережися, надінь своє взуття». Тож він зробив це і каже йому: «Одягнися у свій одяг і йди за мною». Вийшовши, він попрямував за ним, не знаючи, що це те, що відбувається через ангела, є дійсністю, бо думав, що бачить видіння. Минувши першу, другу сторожу, вони прийшли до минули одну вулицю, раптом ангел відступив від нього. Отямившись, Петро сказав: «Нині твердо знаю, що Господь послав свого ангела і вирвав мене з рук Ірода та від всього, чого сподівався юдейський народ». Поміркувавши, він прийшов додому Марії, матері Івана, прозваного Марком. Тут зібралось багато людей, вони молилися. Як постукав він у ворота двору, вийшла служниця на ім'я Рода, щоб довідатись, впізнавши голос Петра, з радості не відчинила дверей, а прибігла і повідомила, що Петро стоїть біля воріт. Вони їй сказали: «Ти не в собі». Вона ж наполягала, що так воно є, а вони говорили, що це його ангел. Петро ж стукав далі, відчинивши, побачили його і жахнулися. Брати і сестри, деякі такі думки хотів би поділитися з вами. Час молитися і час спати. Знаєте, ми часто в своєму житті ці речі ставимо в різних таких моментах. Де треба молитися, ми спимо, а де треба спати, ми починаємо молитися. І це так в нас людей. В Господа завжди воно все наоборот. І Господь нас хоче так навчити, щоб ми жили так, як Він. Показати нам той приклад, який відрізняється від світу, тому що світ, він молиться теж. Люди в світі моляться, але часто вони моляться не тоді, коли треба молитися. І Христос саме для учнів хотів привити такі думки і показати їм той час дуже важливий для того, щоб звершити молитву. Ми тиждень тому ранкове служіння в нас було на вулиці на 10 в Чернігові, і десь 250 людей було на вулиці, під небом стояли відкритим. І, як ви пам'ятаєте, той ранок він був дуже неспокійний, це був сильний обстріл України. І над нашим офісом було таке затягнуте небо. Ну, майже не видно було зовсім голубизни, просто як молоко. І я чую, що під час цього, коли ми під'їхали до офісу, вигружаємо там хліб з ящиків, летить дрон. І цей звук, ну, його не спутаєш так ні з чим, він по наростаючій і приближається. Знаєте, і це так складно, бо ти не бачиш його, де він летить, тобто ти траєкторію не можеш відслідкувати, ти просто чуєш звук. І він ближче, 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 ближче. І вже над офісом такий шум, і я дивлюсь на людей, і я розумію, що в нас наперед на цей день недільний наплановано стільки заходів, а такий неспокійний ранок. І, знаєте, Господь нас якось зранку побуджував для тої молитви. Ну, ми часто ті побудження Божі пропускаємо. І я також в своєму житті фіксую такі речі, що коли тебе Бог піднімає для молитви, якщо ти пропустиш той час, то часто буває, ти дуже серйозно платиш ціну потім. Ти серйозно програєш в битвах духовних, і сумнів допускаєш, і зневіру, і паніку, і, знаєте, не хватає в тебе відваги стояти, бо на тебе дивляться люди. Ну, в той час той дрон, слава Богу, пролетів і полетів далі. Ми не почули, як його збили, ми не почули, що там відбулося. І ми почали після того так дякували, всі зійшлись на офісі, щоб Бог зберіг нас. Там була команда, нас більше 15 людей, які служили, і 250, які прийшли на служіння. І коли вся команда від'їхала, а в нас ще лишився хліб, десь два ящика, 50 буханок, і я вже мав їхати додому в понеділок. І в нас є така, ну, локація, вона називається Бобровиця, це великий будинок, там два будинка, там гуртожитки такі, один гуртожиток, один квартирний. І ми туди їздимо, дуже швидко там люди збираються, до 50 людей приходить, вони і вночі приходять. І я дивлюсь, що в нас 6 вечора, це вже темно, але я думаю, хліб є, плюс ми з тими людьми вже давно не зустрічалися, я їм напишу смс, хай приходять. І ми їм написали на 6 вечора і приїхали з тим хлібом туди, і зійшлося там чимало людей.
І ми стоїмо, але це також периферія Чернігова. І під час молитви, це вже ніч була, це був ранок, я вам розказую, це вже ніч була. І коли ми молимося «Отче наш», я чую, що така очередь іде автоматна. Ну, прямо мені аж очі не хочеться відкривати. Молюся і розумію, що над нами в небі щось робиться. І коли я помолився «Отче наш», відкрив очі, дивлюся, як то фейерверки такі, знаєте, прямо так, може, декілька сотень метрів, збивають дрон вечір, вони на підльоті до Чернігова, і всі люди так зацепаніли, отак стоять. І знаєте, я розумію, що нам вже треба розходитись, бо над нами це все відбувається, не дай Боже, це всі уламки. Але я вже кажу, люди, беріть хліб, людям не до хліба. Я кажу, ми вже будемо їхати, ніхто нічого не бере, всі тако стоять, «Отче наш» помолились, і так стоять і дивляться. І знаєте, Бог і тоді нас зберіг. Але дав нам таку стійкість всередині і відчуття такої, знаєте, особливої Божої охорони. І я вже цей хліб сам особисто кожному дав, кажу, йдіть додому, якби так, не спостерігайте за цим, тому що це не є безпечно, ми ж не знаємо, яка траєкторія в того апарата літального, щоб не було ніяких складностей ні для служіння, ні для людей. Друзі, коли Христос говорить для учнів, ми бачимо Його успішне служіння. Успішне. Написано в Марка в першій главі, вже з першої глави, що чимало біснуватих людей отримали зцілення. Всі, хто прийшов, пішли додому здорові. Ви уявляєте, який 100% результат? Всі здорові. От би нам таку, знаєте, особливу благодать від Бога, щоб хто прийшов сюди, всі йшли додому здорові. Але після цих речей в нас не так буває. Знаєте, ми вже сядемо, ми порадуємося, ми обсудимо, як то той получив зцілення, як то той, а яка та була рада, а ті, які прийшли, як вони, знаєте, сподівались. А Христос про це не говорив, Він просто, написано, зранку пішов в потаємне місце і молився там. І для учнів це був приклад великий. Чому він так живе? Чому він так робить? Чому він молиться, коли немає ніяких подій? Адже ми починаємо молитися, як люди, когда он убивал их, они прибегали к нему с раннего утра и льстили ему языком своим. Сердце их же было неправо пред ним, и они не были верны заветам его. Ми починаємо молитися, коли стрясається щось в житті, коли трудності. І ось подивіться на чудову історію, дві історії, які я зачитав. І той самий Петро в одній історії, той самий Петро тільки з Божим миром. По тому, як Христос його вже навчив після деяких життєвих обставин в іншій історії. Ось вони пливуть по морю. Вечір. Христос підготовлював їх до цього моменту, і вони не сіли в лодку, бо їм захотілося поплавати.
Написано, що ця команда прийшла від учителя. Сядьте і припливіть на іншу сторону озера або моря, як називалось це велике Генісарецьке озеро. Брати і сестри, це вже говорить, що ініціатива йде від учителя. Тобто, коли Христос їм каже, чому у вас віри немає, то це вже претензія на те, що вони не повірили в це слово. Що Христос їм сказав, що ви маєте бути на тому березі. Не для того вас Ісус вибрав, щоб ви потонули в цьому морі. Не для того вас Ісус вибрав, щоб ви потерпіли крах в вірі. Христос вас вибрав для славного служіння, щоб навчити вас, щоб прославити вас, щоб дати вам царство і посадити на 12 престолах. І ви знаєте, коли вони сіли в цей човен, то Христос вибирає таку позицію на кормі. Корма – це задня частина лодки. Христос собі там ліг і заснув. Я коли людям прочитав цю історію, але не дочитав, знаєте, про Петра в Чернігові, 250 людей. І читаю, коли Петра стерегли 24 воїна, або там написано, що 16 воїнів, 4 по 4, 16 воїнів стерегли, а на ранок його мав стратити Ірод. То Петро в той момент, кажу, що люди він робив? І 250 людей сказали, молився. Да, бо так би ми робили. Ми би точно не спали. Може, це був би третій або сьомий день посту. Бо Ірод, він не блефує. Він перед цим Якову голову зняв. Все чітко там. Знаєте, є люди, які говорять, але за слова не відповідають. Ірод не той чоловік. І Петро знав, що з Яковом вже так сталося, але чомусь Петро зробив так, як його вчитель зробив. А вчитель як зробив? Коли настав момент оцеї турбулентності, коли віра людей випробовувалася, то Христос ніби демонстративно, свідомо чи несвідомо, ми не знаємо, але ми знаємо, що Він просто написано на подушці, на кормі. В той час, коли учні в найбільшій нагрузці фізичній, вони черпають воду, написано, корабль заливало водою, вони тонуть, вони вже не змагаються за те, щоб там бути, щоб просто вижити, щоб просто вижити. І вже хтось каже, треба будити Ісуса. Хай щось робить, так не можна. В такий момент, щоб він спав. І Христа збудили, а Він їм каже, чого ви не маєте віри? Чого такі маловірні? Чого усумнилися? І встав, написано, і заборонив бурі, і заборонив вітрам. І вони ще більше злякалися. Бо вони не знали, хто з ними в човні. Не знали. Брати і сестри, і цікаво написано, і прибули на другий берег озера. Прибули. Слава Богу, брати і сестри. Коли Христос нас посилає в море, коли Христос нас посилає в якусь ситуацію, брати і сестри, Він каже, я з вами сьогодні.
Вчора, сьогодні і навіки. Брати і сестри, як добре, що Христос є от в цій лодці на кормі. І Він інколи відпускає цю ситуацію, Він завжди попереді. Давид каже, я завжди бачив Господа перед собою. Я не похитаюся. Але тут він ззаді, на кормі, а вони впереді. І Господь просто їм дає можливість довіритись Слову. Слову довіритися. Я вам сказав, що вам треба перепливсти. Я повелів вам, ви йдете по Слову. І, брати і сестри, коли ви йдете по Слову, то ваша віра має тримати вас. Колись Петро сказав Ісусу, якщо це ти, то скажи мені, щоб я пішов до тебе по воді. Знаєте, інколи, коли ми самі ініціативу проявляємо, коли ми самі щось рішаємо без Бога, то там можна й сумніватися. Але коли нам Бог сказав, коли стоїть впереді Божа обітниця, коли, знаєте, Господь з нами є, які б не були високі хвилі, як би не бушувало море, ми допливемо до бажаного берега, бо з нами є Господь. Диявол відчував свою, знаєте, поразку в той момент. Там Гадаринський був. Там був чоловік, якого вся земля боялася. Він там керував, це влада темряви була. Його ні цепи не зв'язати не могли, ні кайдани, ні гроби втримати. Ніхто туди з нормальних людей не ходив, та й дорогою не приходив. Але в ту сторону почав рухатися Божий Син. Як те море могло бути спокійне? Що море і що диявол, коли в лодці є Ісус Христос? Тому нам потрібно довіряти нашому Господу. І Христос каже учням своїм, я вже від вас іду. Друзі, коли від нас ідуть дорогі люди, завжди щось лишають нам. Ну це так в людей. Я тобі на пам'ять лишаю, це моя там, знаєте, сорочка для тебе. Я завжди любив, як від нас уїжджали люди з Америки, бо щось завжди вони лишали. То тобі штани, Юра, то тобі там чохол від телефона. І такі всякі мелочі, але вони завжди про людину нагадують. От тобі лишили і все. І Христос каже, я вас лишаю, але я вам залишаю що? Мир свій. І не так, як світ його дає. Брати і сестри, сьогодні світ хоче нам дати мир. Вибрали великого чоловіка там в Америці і кажуть, оце вже він мир принесе. Я боюся, друзі, щоб це, ну знаєте, щоб ми не надіялись на людину. Тому що мир – це прерогатива Господа Ісуса Христа. Він є князь миру. І весь мир належить йому. І мир тільки в його руках. Який би президент не приходив в нашій країні, навіть останні президенти, знаєте, вони всі хочуть дати мир. Вони обіцяють мир. Але це так важко дати людям. І ми, як люди, ми не повинні надіятись на людину, бо Біблія каже, я вам даю такий мир не так, як людина дає, не за стіл переговорів посадити, а який сердечний цей мир. Бо Христос каже, хай не тривожиться ваше серце, і хай воно не лякається. Як цей Божий мир дуже щільно і дуже близький до нашого серця. Я вам даю свій мир, і нехай ваше серце не тривожиться, і нехай воно не лякається.
Брати і сестри, і отримали вони той мир. І оцей апостол Петро, який отримав Божий мир, він стоїть перед державною машиною. Там вже не то, що якийсь первосвященик, там сам Ірод вирок виніс. І там римські воїни остережуть, не просто якісь хлопці, римські воїни, 16 людей. Но цей чоловік отримав Божий мир. І на ранок його мають стратити. Господи, що його тут має втримати? Чому він може заснути? Знаєте, одного разу йому було слово, коли ти постарієш, то тебе поведуть і зв'яжуть. Ну, Петро ще не постарів. Від того слова пройшло тільки декілька років. Бо він був молодий, з Христом ходив, Христа вбили, хай там 3, 4, 5 років пройшло. І він ще молодий. Я пам'ятаю також одна історія, це було в нас в Чернігові, коли ми там служили. З вечора приїхали з Луцька брати, і один з них, брат, приїхав, і ми так сидимо, ділимося, кому що було сказано. І він каже, от мені було сказано, що я буду бачити своїх внуків. А він ще такий молодий, там в групі співає. І буде бачити внуків. А його діти, ну вони ще невеликі, там найстарший, може, до 10 років. І ми думаємо, слава Богу, що значить життя буде продовжуватись. І брат так це слово вірить. І знаєте, коли стоїмо, включається тривога, є повищена тривога, є звичайна тривога. І тут така тривога була, що один чоловік підбігає і каже, повишена тривога, розбігаємося. І знаєте, так було, треба було прийняти рішення. І я бачу, вся команда наша, яка там чула того брата, що він буде внуків бачити, всі до нього. Поближче. Раз і все. І слово тримає. Слово тримає. Довірилися слові. Бог сказав, буде так. І апостол Петро розуміє, я не знаю, що має статись. Не знаю, що має статись, але я спокійний. Ірод, 16 воїнів, плаха, голова Якова, все говорить про те, що ти слідуючий. Але Петро більше вірить словам Ісуса. Бог навчив його, Бог дав йому мир. І знаєте, брати і сестри, так би хотілося, щоб ці всі аргументи сили, які сьогодні воюють в світі, війна, ядерні ракети, про які ми чуємо, ми ніколи таке не чули, таке в новинах ніколи не обговорювали, що всякі ракети, всякі сильні надзвукові зброї, яка зараз використовується, це настільки все звучить, щоб сьогодні люди жили в великому страсі, щоб вони залежні були від великих людей, а Господь каже, а я вам даю свій мир. І не так, як світ дає.
Не зброя. Ви знаєте, ці сильні люди, які б вони не були багаті, в них мир свій, як світ дає. 20 охоронників, лучші броньовані машини, зброя під подушкою, камери на кожному кроці. Це мир, який дає світ. А Бог дає такий мир. Хома йому каже: Господи, куди ти йдеш в Віфанію? Там тебе побити хочуть. Ти куди зібрався? А Христос йому каже: поки день, ходи. Не охорона тобі не треба. Не потрібно тобі великі засоби, бо над тобою є ангели Господні. Ангелам своїм повелить і будуть тебе хоронити на всякому місці. Брати і сестри, поки Бог нам дав день, і сьогодні цей день обновився, ходіть в Божому мирі. І навіть якщо ця лодка, знаєте, кидає, заливає водою, учитель спить, і ти спи. Не панікуй. Молися зранку, як він молиться. А коли тривога, покажи, що ти з учителем. Як Петро. Знаєте, як було на нього дивитись незвично. Напевно, всі в той момент вже не спали, а він просто спав. Нехай нас Господь благословить в тому, мати особливу віру і довіру Господу. Він нас ніколи не лишить, як до цього дня, так і надальше. Він з нами, і Він сказав: я з вами, а навіки, навіки, сьогодні, вчора і навіки. Нехай йому буде слава. Амінь. Помолимося і подякуємо Господу за те, що Він є з народом своїм.